Я собі пару днів назад купив мотоцикла. Я почав їздити на мотоциклі, я цього дуже хотів. Я поставив дві руки, я сів, я розумію, що я держу крепко. Я попробував проїхатись, воно вийшло, я спокійно можу тримати рівновагу, розвертатися, повертати так, як мені зручно. Я просто пам'ятаю це все, там не було що спасати, скажімо так. Ноги вже не було, просто в ботинку збоку лежала, а рука звісала на шкірі. Вона спокійно, вона все мене прийняла якби як нормально, не було ні паніки, ні істерики. Ну, вона до мене приїхала і першим ділом мене спитала, де твоє кольцо обручальне. У мене так рука права лежала, вона була з АЗФом. А я кажу, тебе, ну, не смущає те, що, кажу, в мене нема руки і ноги? Вона каже, ні, де кольцо? І вона мене все время, всю дорогу, скільки ми лікуємося, вона мене підтримувала. Іноді навіть давала хороших штурмаків, щоб я не ходив там, не опускав голову. Коли я отримав протез, на другий день я нею користувався просто, мені було цікаво щось там взяти, щось перенести. І тим, що на другий день я сів і зав'язав собі шнурки. Він лякався, то, що вона жужить. Він так ховався. А потім нормально він привик, він зараз приходить, він хоче її розтягнути, як пальці, але не виходить, вона сильно держиться. Я йому відкриваю. Він дає мені руку, дає мені 5, тобто ми з ним граємося, я там за ухо йому тако легенько взяти таким хватом і пограюся з ним. Ну, тобто йому весело, йому цікаво. Не так швидко, не так функціонально, але я не бачу ніяких перешкод щось робити. Я вдячний за те все, що я зараз роблю. Це я можу гратися з дитиною. Я допомагаю дружині, я можу щось побутове робити на кухні, вдома, біля будинку, їздити на машині, їздити на мотоциклі.